Я не думала, що скульптурою можна виготовити стільки меблів. У моїх сім'їв ними вже заставлений весь дім, і це ще далеко не все. Зараз швидко покажу, які меблі в нас додалися, і почнемо геймплейно досліджувати цю навичку далі. Такі в мене скульптурні досягнення, тому підтримайте вподобаєчкою та підпискою мої потуги здобути усі можливі меблі і поїхали грати. Так, Роберт нас запрошує, давайте погодимося, бо я знаю, що він старий і цілком вірогідно, що наступного разу може й не бути. Ось він, наш герой, з усіх сил тікає від Альцгеймеру <laughs> та смерті. Боб, іди сюди. Хто там тобі вже дзвонить? Ні, не цікаво. Давай поговориш з татком. У вас стосунки не дуже, але спробуємо це виправити до його смерті. Боже, як вони гарно спілкуються про комп'ютери і навіть не сваряться, це просто прекрасно. Я думаю, Боб вирішив пробачити йому підкати до його дружини. Так, я погарячкувала. Ось вони й перейшли до свого звичайного спілкування. Да. Вибачся, будь ласка, бо він ще як помре тут від образи. Що ми будемо робити? Мої плани щось налагодити, походу, розбилися вщент. Ну, може, хоча б перепросить, і це допоможе. Все, нормально прийняв вибачення, це добре. А Ханна погнала бігати. О, господи. Іди, напевно, додому, там купа справ. Так, Ханну зайняла. Сьогодні вона в нас буде відповідальна за сад, поки Боб там з батьком спілкується. Еді теж працює, супер. Ханна хоче поговорити з Бобом. Зробимо без проблем, як тільки повернеться. Що там він, до речі? Оплакувати? Що? Ні.
Я не могла це пропустити. Прикиньте! Все. Дід врізав дуба, поки ми не бачили. Я навіть Грім Ріпера пропустила, ну як так? Боже, Боб так ридає. Хоча був період, коли вони були прям майже ворогами. І хуярилися на метафоричних шпагах за серце Ханни. Все, зникло, до речі, його цей надгробок. А в Боба ще й день народження завтра. <laughs> Ну що поробиш, це життя. Боб іде задувати свічки, і мені його щиро жаль. Прикиньте, тільки вчора помер батько, а зараз ще й шарахне криза середнього віку. Особисто я, до речі, відчула тільки полегшення від того, що той Роберт помер, бо він при живій дружині постійно надзвонював і написував Ханні, а коли дружина померла, швиденько одружився вдруге, вони народили доньку, і він все одно продовжував задовбувати Ханну, тож мене зараз все влаштовує. Але Боб, вочевидь, скучає. Да, от ми бачимо зараз це по його думках. Навіть під час задування свічок зробив перерву на ридання. Але він намагається робити вигляд, що все ок, треба віддати йому належне. Ха. А ці чисто two peas in a pod. Яка дивовижна синхронність. А, я змінила йому зачіску і додала вуса, і вийшов чисто Кіану Рівз. Блін, і він тепер дивиться куди завгодно, але не в камеру. Але я тебе піймаю. Ось, дивіться. Не знаю, мені прям схожий. Напишіть в коментарях, як вам. І мені він таки подобається навіть більше, ніж коли він був молодий, прям пасує йому цей образ. Хоча у Боба в цілому дуже гарна генетика, я вважаю, що нам дістався скарб в його обличчі. Не дарма тоді Ханну півміста відшило, це тому, що Боб її просто чекав. Беріг свою квіточку спеціально для неї, так сказати. Еді, що ти з себе якусь діву корчиш? Так відвернувся. О, вже мінуси пішли. Ханна, що ти там йому такого сказала? Костюмована вечірка. А чого би ні? Нехай Ханна сходить. А чого вона не вдягнута? <gasps> Оце костюм, конечно. Ханна, признавайся, в тебе це такий фетіш одягати всяку хрінь на голову. Пам'ятаєте її весілля?
Ой, ну краса, ну краса. Тупо маску маньяка з п'ятниці тринадцяте вдягнула і прийшла на вечірку типу в костюмі. І задоволена, зараз пісяється від радості. Ну от, людина заморочилась, зробила костюм русалки. Цей от теж в гідрокостюмі <laughs> прийшов. Ой. А ти, блін, гляньте, на ногу йому наступила, і він не може піти. <laughs> Ханна, якщо вже бути цим Джейсоном Вурхізом, чи як його там, то хоч якесь би мачете взяла з собою, чи топор, я не знаю, куртку шкіряну вдягнула би. А то чисто в чому на городі копалася, в тому й прийшла. Поспілкуйся з цією русалонькою трохи. О, вони там пльоточки обговорюють. Клас. Це я схвалюю. Еді зараз приєднається до мамки і теж попрацює. А ти потім прибери тарілки, будь ласочка. Так що у вас там сталося? <laughs> Застряли в текстурі одне одного. О, так, змогли подолати цей страшний затор. Господи, що за дебіли? Поставте лайк, якщо ваші сіми також творять подібну херню. О, він прийшов кататися. Мені так подобається ця дія, але я, на жаль, про неї весь час забуваю. Добре, що вони періодично це роблять автономно. Якщо ви теж забуваєте про різні прикольні дії, маякніть мені, що я така не одна. О, киває. Батя, я готов. Гарно, гарно. Я б теж була не проти, щоб мене так повозили. Такий у цього всього спокійний, приємний вайб, я не можу. Прям навіює такий справжній осінній настрій, коли дивишся на цей трактор. Так, це добре, що ти чистиш зуби, але я бачу тут пастку, і я хочу, щоб ти в неї попався. Да. Отак. А хто ж це зробив, правда? Хто ж це міг зробити в цьому домі? Я прям не знаю. Все, йди спати.
Еді, це що за труна для гноміка, я вибачаюся? А, господи, це скриня з іграшками. Труна для гноміка. Покладу це в скарбничку золотих цитат. Нехай поки в його кімнаті стоїть. Поскладаємо туди його іграшки, бо він вже занадто дорослий і не грається. А там буде видно, може в них колись ще буде дитина. Ну, або вже у Еді буде дитина, залежить від того, коли вони мені, блядь, горщик зроблять. О, ще один барний стільчик, чудово! Я зробила їм на другому поверсі отаку штуку, типу барну стійку. Так, це трохи дивно, але чому ні? В них накопилися ці барні стільці, і я подумала, хай вони приносять користь. Може, хтось із них захоче просто тут посидіти, почилити. От, я тільки сказала, і Боб прийшов сюди читати книжку. До речі, звідки в нього книга? Сп*** в когось чи що? А, це Еді давали завдання в школі почитати, точно. Ні, ну подивіться, який він гарний. Я не можу налюбуватися на нього. День народження. Боже, це скільки я вже граю сьогодні. Наче тільки Боб подорослішав, а в них з Еді різниця між днями народження була така прилічна. Ну окей, значить будемо святкувати. Боб, до речі, часто автономно йде робити скульптури, тож я зробила висновок, що йому це подобається. Так що, може, колись я поставлю йому персональний верстат, щоб він теж приєднувався, а поки хай юзає ті, які наразі вільні. І тобі ще треба буде зробити торт для синочки. Що, давайте задувати свічки, вже пора. Нехай всі стягуються. Хоча щось Ханні з Бобом пофігу на день народження, якось вони не спішать. У мене вже є думки з приводу того, як він буде виглядати. Мені чогось хочеться зробити його таким прям, знаєте, модником на контрасті з батьками, які вдягаються дуже і дуже просто. Але там подивимось, що в мене вийде, буду імпровізувати. Угу. Бажання загадав? Супер. Все, підростає наш Еді, в кого там руки були приклеєні до столу, можете відклеювати.
Давайте кидати рису. Книголюб, нехай буде. Блін, щось він як дідоган трохи. <laughs> Зараз я це виправлю. Ханна вирішила, що треба терміново почистити цю поверхню, інакше все, всі помруть. Ось так я переробила Еді, захотілося побачити його із ще більш довгим волоссям. Мені здається, що в нього така зовнішність, під яку це личить. Прикид його ви зможете побачити, коли він соізволить встати, да. Бо торт для нього важливіший за все, але, ну, хіба можна з цим сперечатися? Вважаю, що ні. Знову мінуси за столом, та що ж таке? Ханна зараз спробує налагодити їх стосунки за допомогою подарунка. Так, він відмовив. От піся королева, я не можу. Хоча вона йому цей булижник подарувала, навіть не обробила. Поговори з татом, я не знаю. А я Хані поки романтичних дій не кидаю, бо в них з Бобом купа таких бажань. Ля, і тут теж щось йому не так. Знаєш що? Якщо ти такий вредний, подарунки тобі не треба, спілкуватися не хочеш, то йди й працюй. Це я так метафорично поставила його в скульпторський куток. На цьому, думаю, можна закінчувати. Сьогодні досить таке плідне відео вийшло. У нас багато нових меблів, що дуже добре. Повільно, але впевнено, ми рухаємося до того, щоб закінчити таки цей челендж. А я буду чекати ваших коментарів, вподобаєчок, підписок, звісно. І дякую вам за перегляд. Побачимося вже скоро в новому відео. Бажаю вам гарного дня або вечора і всім па-па!